Друзі, а ось і перший красун, який мене зустрів. Правда, я ще не доїхав до своїх місць грибних, щоб показати вам, де є дійсно краса. Отак от обабіч дороги невеличкий, білесенький мене й зустрічає. Він є перший, такий розмір, який нам потрібен, саме таке, що невеличке. Оцього красунчика ми і заберемо. В сонячних промінчиках вообще просто космос, а не грибочок. Друзі, всім привіт, Миколаївич на зв'язочку. Радий вас вітати, люди, на моєму каналі. Ну що, сьогодні заїжджаю знову в отаку красоту, яку ви бачите на задньому фоні від мене, в дубовий лісочок. Буду намагатися знайти білі грибочки, але вже, як ви бачили, я вже одного знайшов. Один у нас є вже, як їхав по дорозі сюди. Побродим, погуляємо, вихідний деньочок, погодка класна, суперова, дощу немає, все просто бомба. Так що вам приємного перегляду. Не забувайте за вподобаєчки, за підписочки. Це підтримує наш контент. Все, а вам приємного перегляду. Вперед! Друзі, побачу ось красеньочка одного. Другий дружочок стоїть, мене зустрічає. Отакий от красень. Біленький грибочок, звенить, все як положено. Ну, важкувато вже їх знаходить, важкувато. Ой, хорошенький мій. Ой, красунчик мій манюнький. Пойдет, це такий грибочок, що нам надо. Важкувато вже, люди, їх збирати, гриби, побачити просто важкувато. Не то, що збирати, а важкувато побачити їх. Листя вкриває землю і такий вже дуже-дуже дебеленький покров. А ще як пройшли кабанчики, перепахали це все діло своїми нозями, ратичками, то важкувато, зовсім важкувато бачити грибочки. Але тим паче, отакі красунчики трапляються, те, що треба. Ну отак, будемо далі шукати, люди. Друзі, ось і третій малючок. Сильно громко кричать не буду, тому що грибників, як кабанів у лісі, валом. От такий от в промінчиках сонечка, теж красивий, яскравий, білесенький грибочок. Звісно, що ми такого друга заберемо. Бачите, при самій верхушечці, навіть і не трішки в землі, на самій верхушці ріс. От такий от красунчик, білесенький грибочок. Ну, вже бачите, старуваті вони, трохи старуваті. Але нічого, пойдет. Невеликий, не переростиш, тому на пательню піде. Рухаємось далі.
Люди, ось дивіться, які красиві оленячі ріжки. Давно я їх не бачив. З весни, мабуть. Ось один кущик, ось інший кущик. Ага, он третій звалений, бачу, кабанчики побігали. З весни не бачив цих грибочків. Були вони, все той. Це також їстівний грибочок. Можна його вживати в харчування. Я його називаю ще кораловий, він мені чимсь корали напоминає. Ну, бачите, весною вони такі ярко-рожеві були, дуже-дуже гарні, красивого кольору. А зараз таке, як вигорівші. Але це молоді грибочки. І от бачите, на осінь вони знову пішли лізти. І влітку їх не було. Ну, отак от, люди. А я ходю, бродю, шарудю листям. Обожнюю я це все діло таке. Коли ходиш, шарудиш листям і виглядаєш грибочки. Так що рухаюсь, рухаюсь по лісу, що знайду, обов'язково ж вам покажу. Тоже гляньте, який гарненький біленький грибочок. Ех, такий аж піддзвинює, клас. Я ж кажу, да, важкувато. Листя, ну вже бачите самі, ну багатувато, дуже багатувато. Ну нічого, у нас все одно цілий день впереді. Будемо ходити, будемо шукати. Без грибів я вас не залишу. От такий от красун, біленький грибочок. От так от раз. Ну гляньте, ну класний же ж, правда? Красунчик грибочок, красунчик. Так що без грибів додому не поїдемо ні в жодному разі, люди. Пішов далі. Друзі, ось іще два красеньочка. До речі, хочу вас спитати, ви таке зустрічали, щоб у вас отак от гриби росли на отаких от кам'яних блоках? Просто посеред лісу не, не зрозуміло, чи тут може якась будова раніше була, не знаю. Трос ось лежить металевий. Ось один білий грибочок, красунчик, поруч інший. Аж видзвинюють, клас. Ну я ж кажу, у мене таке перший раз. Я, я навіть ніколи сюди не доходив раніше, але дивлюсь, ну, не розумію, чому так. І саме цікаве, що тут ростуть ще і отакі красивенні білі грибочки. І цього ми друга заберемо. Ну цей, мабуть, червивий. Зараз підчистимо, щось ніжка м'якенька. І ось красеньок також, дивіться який. Ось брили лежать ці кам'яні. І отакий красень біленький грибочок росте. Ну цей, мабуть, також червивий, зараз будемо підчищати, будемо дивитись. Отак от гриби ростуть навіть посеред каміння. Вперше таке бачу.
Отакі ось, друзі, також трапляються. Бочоночки, звісно, хороші, класні, але не їстівні. Це люди мухоморчики. Я також їх обожнюю знімати, показувати вам дуже яскраве забарвлення, білі цяточки. Ось і мишки навіть їдять ці грибочки. Ну дуже класно. Картинка така получається, ух, вообще. Ну так, ну це не наші грибочки, ми йдемо збирати свої білі. Так, друзі, небагато, ну все ж таки є. Є ще парочку грибочків. От такий ось малючок ось білесенький. Тоже ми його заберемо, тому що, ну, я більше чим впевнений, після нас все одно тут ще пройде не один десяток людей, і його в будь-якому випадку заберуть. Не дадуть йому піднятися. І поруч, поки сидів, знімав, поруч ще ось одного знайшов. Дивіться, якого красеньочка. Також біленький, ну цей, мабуть, трішки вже підгнивший, бо чую, і ніжка м'яка. Та ну можете бачити самі, он, бачите, яка дротяночка сидить всередині грибочка. Зараз вам покажу ближченько трошки. Оце такі грибочки, і мишками ось він поїжений, бачите, як гарненько, хорошо. Ну цей грибочок ми залишимо. Залишимо, хай його мишки, білочки доїдають, а цього малючка, звісно, заберемо з собою. Ну а так, ходимо далі, шукаємо. Друзі, он знайшов великана. Вже собрався я з цього лісочку виходить, думаю, буду їхати змінювати локацію. Малувато, що зібрав, та й зібрав, думаю, поїду в наступний лісочок. А він ось красень, дивіться, який стоїть біленький. Ну також дуже класний, з виду красивий грибочок. Бомба, просто гарнюнчик. Ну, уже переросток, старий він. Я ж кажу, він може вже бути і червивий, а навіть якщо і не червивий, ну, мені вже такі гриби не подобаються. Ну, великий він. А так, як для любування, так грибочок просто клас. Ну все, пішов я на вихід. Поїхав на наступну локацію, люди. Так, друзі, на новій локації вже я. Зустрічають мене парочка таких біленьких. Ну, цей дружочок підвалений, бачите? Він і старенький вже, і підвалений, і вже і підгнивати почав. Ну, ми цього друга так і залишимо тут, хай він лежить, перегниває. Нам також такі грибочки не потрібні. А от далі стоїть молоденький красенючок. Ходімо, вам зараз покажу за нього. О, А оце вже наш варіантик, який ми можемо ех, викрутити. Ну, теж, бачите, вже починає підгнивати. Хоча сам по собі грибочок молоденький, біленька навіть під шляпочкою, ось його мочалочка, але вже починає підгнивати. Ну, то я обріжу, потім і подивлюсь. Ну, а так, поки що нова локація трішечки, трішечки радує. Друзі, є ще один красеньочок біленький. Ну, треба рухатися по лісу, треба рухатися для того, щоб шукати гриби. Треба по лісу постійно рухатись. В одному місці немає, взяли, переїхали в інше місце. В другому місці немає, в третє місце переїжджайте. От такий от красеньочок, також вполне їстівний грибочок. Зараз підчистимо, підріжемо. Да, шляпина, звісно, жовта вже, але нічого страшного, на смаження піде, аж за вухами лящатиме. Так що отак нова локація приносить нам от такі грибочки. Знайшов ось такого красивенького піддубничка. Тоже хороший грибочок. Ну, я вам, як і завжди кажу, що якщо я знаходжу такі гриби, я не беру. Але мене підписники просили пояснити, чим відрізняється піддубник, цей дубовичок, синяк, як називають, від сатанинського гриба. Да, з виду ці два грибочка, вони дуже схожі. Саме такий от колір ніжки, колір шляпини дуже схожі. Але є дуже велика відмінність. У сатанинського гриба оця ось мочалочка, вона білого кольору. У піддубника вона красна. У синяка, у піддубника вона красненька. Саме оця мочалочка. У сатанинського гриба також, коли ви робите зріз, дивіться, що тут відбувається. Бачите, він синіє просто на очах. Сатанинський гриб, він синіє, ну, не так швидко, не з такою інтенсивністю і, ну, не таким насиченим кольором. Ось, бачите, все, він повністю синій. Синяк, я ж кажу, в народі ще цей грибочок називають синяк. У нас його називають піддубник. В деяких регіонах називають його дубовик. От така от відмінність, не забувайте. Саме головне — це поглянути під шляпинку. Якщо під шляпинкою червоне, значить це піддубничок, синяк. Розрізаєте, він буде синіть і причому моментально. Якщо гриб схожий, але під шляпинкою біле, можете його й не різати, не потрібно. То гриб отруйний, його брати не можна. От так от, люди. Все, я рухаюсь далі по лісу.
Друзі, ось приїхав вже ще на одну локацію. Ну, я сьогодні, бачите, в пошуках. Я сьогодні гуляю, відпочиваю цілий день. І от такого от біленького зустрів. Також заберемо цього малючка. Хорошо він сидить. Загребемо обов'язково, все як положено, щоб було. Гуляю сьогодні цілий день, звісно, да, багато грибів не знаходжу, грибів мало. Людей в лісі повно. Знімати, звісно, дуже некомфортно, бо як знаходиш грибок, береш камеру і починаєш на камеру казати, боже, біжать з усіх з усюд, як наче я там, не знаю, мільйон доларів знайшов. Переїжджаю, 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 шукаю, шукаю грибочки, ну поки що так. Що маємо, то маємо. Так, друзі, ось знайшов красуна підосичника. Дивіться, який красивий, мощний такий грибочок вообще. Класнючий. Ну, підосичники — це не наша тема сьогодні. Так що ми його не братимемо, я вам просто його показую. Підосичник, красноголович його називають. А вон іще один подалі. Вон, бачите, стоїть? Вон. Також красун. Ну, я чую, вже он ззаді йдуть, їх зараз нахер повирізають. Ну, кому що подобається, в общем. А я пішов далі. Так, ще є знахідка, друзі. Зараз подивимося на цього красенючка. Звенить, ви знаєте, такий жорсткий, аж прям, аж прям жорсткенький і хрупнув навіть. Ну, це хороший дружочок. Це гарний дружочок, такого ми також дружочка заберемо. Да, сито жовтеньке, звісно, звісно, вже трохи. Ну, це не біда, це все відчищається, обчищається. І виходить смачненький грибочок на пательні. Дуже смачненький. Ну, отак ось, заберемо і цього красавчика. Пішов я далі. Друзі, а он іще, дивіться, один он стоїть. Бачите, який? Під гілками. Раз. І ось другий на сонечку стоїть два. Зараз ми цих друзей заберемо. Бачу, он там в гілках ще третій лежить. Чи стоїть? Ну, зараз подивимося цих двоє, а потім подивимося і ті. А вон іще один малючок, он, бачите, он стоїть. Ну, я ж кажу, тут кричать нельзя, так що вибачайте, що тихо. Ех, такі реалії життя. Пішов я їх зрізати. Друзі, ще знайшов одного малючка. Ну, я ж кажу, тут громко балакать зовсім нельзя. Отакий ось красунчик. Також його заберем. Гляньте, який. Ай-яй-яй-яй-яй. Як з картинки. Суперський грибочок. А вон підосичник стоїть, бачите, який великий. Ну, теж не кричатиму, бо його зараз виріжуть і так без мене поможуть. Ну, шукаю далі грибочки.
Так, друзі, ще одного паренька побачив. Ну, це пареньок красавчик, звісно. Я думаю, ви зі мною будете згодні. Дивіться, який. Ой. Ой, як приємний для вуха цей звук. Отак от раз. І що ми маємо? І ми... О, бачите, слимачок ось сидить, кушає. Ну, я ж кажу, всі хочуть їсти, не тільки люди. А і звірі, і слимаки, і всі-всі-всі. От такого от красеньочка також ми заберемо. Дуже гарний, красивий грибочок. Справжній білесенький. Ну так потрішечку на сковородочку і нашкрібаємо. А то мало-мало, хвата. Рухаюсь далі. Друзі, бачите, ще он один стоїть красунчик, заховався під дубовими гілочками. І його ми також забираємо. Забираємо, мабуть, вже прямо додому. Хвата. Вже на сьогодні налазився, тим, тим паче вже, вже і вечір. А вон, дивіться, ще побачу, поки сидю, ось вам пишу. Бачите, друзі, чи не бачите? Якщо не бачите, зараз вам покажу. Дивіться, що тут робиться. Обана. Парочка яких красунчиків, да? Оце воно, оце те, що надо. Оцих ми друзей точно заберемо. Гляньте, які малючки красунчики. Ай, красавиця. Оце все. Оце те, що надо. Ну, отак, люди. Ще, люди, ось знайшов також неподалік, теж такого паренька біленького. Також гарненький, також хорошенький. Опа! О! Це мощний хлопчик, мощненький. І павучок сидить, бачите ось. Тидинь. Також. Також хоче їсти грибочки. Так, тут ми все загрібаємо. Ну, отак, люди, да, звісно, під шляпинкою жовтеньке. Як вам сказати, не дуже сильно я такі люблю вже, як під шляпинкою тут жовтеньке. Але ж сьогодні я бачу така грибалка, що вибирати ні з чого. Ну що, люди, що по ітогу? Значить, дивіться. Ну, не скажу, що багато, не густо, ну і не пусто. Трошки грибочків нарізав, да, і були такі грибочки, які я люблю, з білою шапинкою знизу. Але і з жовтенькою шапинкою брав, не червиві, отакі ось також грибочки. Різні попадаються, звісно, не так уже грибів, як прошлі минулі рази ми збирали родиною, дуже-дуже багато було. Але і, і цього врожаю, ви знаєте, мені достатньо. От такі от красеньочки, грибочки. Ну, це сьогодні отака грибалочка, вихідний день.
Ну що, друзі, вам сказати, отак от. Звісно, не густо, ну і не пусто. Погуляв, відпочив, вихідний деньо- деньочок, погода просто суперова. Дійсно класична, тепла осінь, яку я обожнюю цю пору року. Коли світе сонечко, коли тепленько, ще й є грибочки вдобавок. Просто супер. Ну, отак от. До наступних зустрічей тоді. Не прощаємося. Всім па-па!